Мені здається, що насправді ці вила мають бути в суди.
В суди.
Тому що так, тому що, дивись, якщо говорити не про прізвища, тому що прізвища міняються, а про процеси, яких нам дійсно не вистачає, нам, ми в радіо, да, тут не можна говорити нецензурщину, нам дуже, дуже, дуже сильно е, всю історію незалежної України не вистачало чесних судів. Прям максимально. Е, тому що е, ну, можна створити десять суперових антикорупційних органів, їх не створили, до речі. А там таких...
Як не створили? Дивися, був конкурс, Князєва вибрали, от ледве за, за мільйони вийшов гуляти кудись. От маємо класично.
Ні, князя антикорупційні органи, це, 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 про, да, це, це про інше. Логіка полягає в тому, що будь-який твій процес, він закінчується в суді, так чи інакше. Це твоє звільнення, це твоє призначення, це якась корупційна схема, яка тебе привернула, це якийсь мільйон баксів хабара, який ти взяв. Да? Воно все закінчується в судах. В судах закінчуються вибори, так чи інакше, тому що останнє, ну, що ми пам'ятаємо з останнього, да? Будь-які вибори в результаті хтось іде в суд і показує, або вигадує, або насправді показує, що е, його, його голоси вкрали, а йому кажуть, ну так, а ти намагався вирішити це питання? І якщо не, ну, в залежності від того, намагався ти чи ні, е, отакий результат виборів буде. Тобто все в країні від демократії до корупції, воно прив'язано до судів.
Ну, добре. А, але тепер подивися, ну, ну, в, в, звучить правильно, логічно, але незаконно. Ну, яка на, партія, навіть якщо вона Демсокира, має право лізти на е, гілку влади, на інституцію? Скажуть, що ви втручаєтесь в роботу судів.
Е, там мені, чесно кажучи, дуже байдуже, е, що, що там будуть говорити. Головне, щоб всі про це говорили дійсно. Тому що е, ніде в Конституції не написано про те, що е, суди е, все життя, всю незалежність України мають е, перебувати саме в тому ж огидному стані, в якому вони перебувають зараз. Е, є можливості перезапускати суди, і ми це бачили. Е, наприклад, з, е, господи, зі створенням ВАКСу, Вищого антикорупційного суду, і з перезапуском Верховного суду. Да? Е, коли ти дуже хочеш, коли ти дуже хочеш, можливості з'являються, можливості абсолютно законні, які не порушують жоден, жоден інший закон або конституцію, або будь-що. Але ти, скоріш за все, не хочеш. Ти перестаєш хотіти реформу судів рівно в той самий момент, коли ти отримуєш владу в країні, як правило.
Угу.
А, просто банально через те, що тобі це корисно.
Добре. Добре, але от я, я, я почув цей аргумент про інституції, про суди, а в цьому випадку, а чому не про прізвища? Ну, це питання від нового шарія нашого часу, та, от, славний Арестович. Він ж урив і тепер гавкає за кордоном, фактично Шарій два такий собі виходить.
Або десь кудись зникли оці носії яєць по сімнадцять, і там є конкретні прізвища.
Дивись, ти хочеш...
А чого не про прізвища?
Давай, давай поговоримо. Ну, тобто, якщо ти хочеш отримати серйозну відповідь, то серйозна відповідь полягає ось у чому.
Так.
А, у нас суспільство а, плутає боротьбу з корупціонерами з боротьбою з корупцією. Тому що а, суспільство, як правило, хоче боротьби не з корупцією, а з корупціонерами. Тому що це шоу, це прикольно, коли когось в'яжуть, наручники, труси, спецназ Д Б Р, який вибиває двері. Це прикольно, це шоу. А те, що потім замість одного заходить інший, який робить те ж саме, і корупція залишається на тому ж самому рівні. Це нас не цікавить, тому що раз на декілька, там, ну, там, на декілька днів або там декілька тижнів нам показують затримання якогось там топ-чиновника. А тепер питання, а чому є посади, на яких е, там п'ятнадцять-сімнадцять років кожного, хто займає цю посаду, затримують на хабарі? І, ну, або туди, ну, а може є якась історія, може є якась система, е, через що це відбувається. І, можливо, щось треба змінювати е, не тільки в людях, які туди заходять, а, наприклад, в повноваженнях, або в системі, або в системі. Ну, тобто, як це може бути? Ну, тобто, дофіга кроваті вже ну, посунуто, да, в цьому борделі?
Я розумію, та, що це від перестан... не треба ліжка міняти, а треба... Але знову ж таки, не, не кажуть не, не міняти систему публічного дому, а міняти проституток. Так? Все-таки все одно, знову ж таки, про, про людей, а не про інституції.
Так, без питань. Е, у тебе, е, дивись, е, дуже проста історія. Е, якщо е, потрібно бути, якщо ти в демократичній країні живеш, а ми живемо все ж таки в демократичній країні, будь-яка людина, яка насправді захоче побороти корупцію, вимушена буде і е, робити отакі красиві затримання, щоб люди бачили, що якийсь процес іде, і одночасно дійсно змінювати систему.
Угу. О!
Тому що коли
Отут я кажу Вікторі, отут два пальці саме через те, що треба робити одне і друге, бо я вже аж налякався, думаю, настільки ти вже став е, добрим.
Ні, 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 слухай, е, просто історія полягає в тому, що е, ти, ти ж витрачаєш на це, ну, ти будеш на це витрачати дійсно час. Е, і якщо ти розумієш, що ти витратив неймовірну кількість часу лише для того, щоб затримати одного корупціонера, якого завтра замінить його заступник і буде робити те ж саме, це тебе демотивує. Але з іншого боку показує суспільству, що боротьба відбувається, і суспільство продовжує в тебе вірити.
Добре, ну от, а ворогам, бо тут конкретно ситуація про під час війни це все переходить в категорію ворог, союзник, побратим. Ну, коли яйця по сімнадцять, то це такий самий ворог, як, наприклад, там, не знаю, агент е- Арестович чи згаданий нам інший, який веде інформаційну кампанію, там, Шарій, наприклад. Або той, який кидає гранату з, з окопу напередку при контактному бої. Ну це ж все про одне. І в цьому випадку так і стоїть питання, ну, е, Резнікова чи там, не знаю, Арестовича. От ти, як, як політик, який за справедливість, будеш доганяти? Чи скажеш, ні, хай то інші роблять, я буду інституцію пікетувати?
Я нічого не збираюсь пікетувати. Ну, принаймні на зараз. Я хочу, щоб був суд над всіми людьми, по яким є підозра в корупції. Або є підозра в тому, що вони не протидіяли корупції. Арестович, до речі, абсолютний чорт з іншої причини. Йому, здається, кражу чогось ніхто не інкримінує або корупцію.
Ні, він вчиняв інші дії.
Йому інкримінують те, да, йому інкримінують те, що він впряму на Росію працює. Про, і що його тезиси, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять тупо починають збігатися з тезами там якогось Владимира Соловйова, умовно кажучи. Е, я хочу чесний, прозорий суд, тому що е, це, по-перше, покаже суспільству, що цей суд є. І це не тільки по переліченим персонам, ніфіга, там такий списочок, там такий списочок. У мене в блокнотику всі записані. І я хочу чесний, справедливий суд.
Угу.
Я хочу, щоб цей суд бачило суспільство. Я хочу, щоб цей суд був відкритим і транслювався в прямому ефірі. Я не хочу, щоб це була розправа. Я хочу, щоб це був суд. Це правильно.